Слава Україні! На Мелітопольському та Бердянському напрямку Збройних сил України є тактичні успіхи. Це не телевізійне шоу, як каже генерал Залужний, це не якісь там екшени і блокбастери. А за цим усім стоїть важка повсякденна робота наших бійців, за що щиро подякуємо. І з-під Курдюмівки прийшли дуже непогані новини. Там наші дали псині у мордяку. І так буде далі. Метр за метр. Але Збройні сили України звільнятимуть нашу тимчасово окуповану українську землю від російських окупантів. Для того, щоб це відбувалося швидше, нам треба наша єдність, про яку я кажу фактично кожного дня. Без цього ніяк. У цьому рецепт нашого спільного успіху і нашої спільної перемоги. Ну, звичайно, буду сьогодні говорити про інформаційну гігієну. Якщо ви стали свідком певних подій, то я розумію емоції, але спочатку треба розібрати, що і як відбувається. Це стосується будь-яких подій, будь-яких тем, з якими пов'язане наше або ваше особисте життя. Будь ласка, дивіться на джерело інформації, розберіться, що відбувається, і потім робіть емоційні висновки. Ворог чекає від нас, проводячи різні спецоперації, психологічні, перш за все, саме емоції. А емоція в нас має бути одна: вбий росіянина, захисти себе та свою сім'ю, вижени ворога з нашої української землі. Це всі емоції. Ви знаєте, колись Сент-Екзюпері казав про те, що ми захищаємо свій будинок, а не речі і стіни. Ми захищаємо наші церкви, а не каміння. Я додам, ми захищаємо нашу Україну. Ми захищаємо наші серця і душі. Ми знаємо, кого захищаємо. Одещина цю ніч прожила без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо Збройним силам України за таку можливість. І пам'ятайте, що кожна людина, підкреслю зараз, має право на позитивні емоції. Як би важко не було. Посміхніться, рухаємося далі, тримаємо стрій. Бережіть себе та своїх рідних, не хворійте, все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!